Це місце моєї сили. Я тут народилась, я тут живу. Ці вулиці, ну це як вени, з якими кров тече. Я набираюсь тут сил і живу далі. Я багато чого втратила в цьому житті в зв'язку з війною. І все, що мене тримає, це моя робота, це моє місто, це моя країна. Я не бачу себе ніде, ні в якому місті інде, тільки тут.
Повномасштабна війна забрала у неї єдиного сина, родинний бізнес, будинок, але не змогла відібрати мрію, говорить херсонка Ольга Чупікова. Займатися озелененням рідного міста хотіла завжди.
Ну, я за гороскопом Діва, це знак землі. Це моє єство, це моя природа. А може ще тому, що я можу тут щось давати життя, ну, буквально з нічого, з гілочки виростити дерево. Це майже те, що виростити дитину. На жаль, моя дитина вже не буде мене так радувати своїми приїздами, тому що він загинув, захищаючи Україну. Але в мене життя продовжується, як би там не було. Я оплакала свою втрату, і далі я маю продовжувати щось робити. Це недобре, деревинка пропадає, на жаль. Пожежами побита кора, тому і тече всюди смола. Можемо не встигнути врятувати. Тоді прийдеться щось замінювати, шукати. Мене запитували інколи люди, коли ми тільки почали розгрібати парки, сквери, бульвари, всі ці зелені насадження на перших зонах, запитували, а чого ви от зараз цим зайнялися? Ну, війна ж йде, і обстріли йдуть, і гроші наче витрачати на це недоречно. Але я більше ніж впевнена, що доречно саме зараз. Все це, що ми зараз збережемо, все, що не пропаде, все, що ми дамо змогу жити всім зеленим насадженням, це буде дуже добре. І це навіть зараз, коли люди бачать, що ми працюємо і робимо, це дає надію. А це, ну, насправді дорого коштує мати надію.
Ольга розповідає, співпрацювати з комунальним підприємством «Парки Херсона» почала у 2021 році як консультант. На час окупації в правобережжі цю діяльність призупинила.
А коли нас звільнили, це листопад 22-го року, то мені керівник подзвонив і сказав: Ольга Васильівна, ви можете виходити на роботу. На своїй посаді на мені практично всі зелені насадження міста Херсона, які на балансі парків Херсона. Це всі парки, сквери, бульвари, перші зелені зони. На жаль, ми не можемо потрапити для роботи в парки, які знаходяться під обстрілами. Початок літа. Це був... Да. Ні, це у мене.
Вибачте. Дивні знання вирізняти виходи гармати і де літають FPV-шки. Ну, зараз виживає в Херсоні той, хто знає і розуміє. Можемо поки працювати. Коли буде треба десь ховатись під дерева, я скажу.
Ольга Чупікова 25 років займається ландшафтним дизайном. До повномасштабного вторгнення разом з чоловіком Валерієм мали розплідник на тимчасово окупованому лівобережжі. Вирощували понад 16 тисяч рослин різних видів. Зараз ця територія знищена пожежами.
Це була завжди моя мрія. В 13-му році ми заклали цей розплідник. Це не садовий центр був, це насправді розплідник, де я розводила рослини з маленьких-маленьких живців, вирощувала. Та все вирощувала. Я вкорінювала все, що до чого могла дотягнутися і відрізати живець. Ялини, туї, ялівці різних-різних форм, кущі, квітучі кущі, не квітучі кущі, завжди зелені кущі. Ну, дуже багато всього було, і це було моє, друге дитя. Ці дуби червоні ми садили в 15-му році на честь павших з батальйону «Херсон» під Іловайськом тих хлопців, що загинули. Це були одні з наших перших великих втрат. Тоді це був дуже такий щемний момент. Кожна з матерів цих хлопців прийшла, обрала собі саджанець, який ми привезли з нашого розплідника.
Дуби на алеї, так само як і кілька речей, які вдалося забрати із рідного дому, нагадують про минуле, каже Ольга. Через російські обстріли з листопада 2024 року родина не має можливості повернутися до свого будинку у передмісті Херсона.
Не змогли, тому що дрони. Дрони це не просто загроза, не просто я боюсь. У нас два рази на машину скид був. І тоді просто чоловік прийняв рішення, що додому ми більше не робимо спроб повернутися. Багато чого лишилося в домі, але я тішуся з того, що ця лялька потрапила до мене хай такими важкими шляхами. Її мені передала скринок, ще коли ми були в окупації, одна моя хороша подруга. І весь час обстрілів нас якось так минало і щастило аж до останнього тоді каба, який зніс покрівлю.
Цю мотанку Ольга називає оберегом родини. Її зберігає поруч з фотографіями та речами сина. Дмитро Чупіков був військовослужбовцем, загинув через отримане на Донеччині поранення 2 березня 2025 року.
Це називається «Сонячний кінь». За історією таких коників мами мотали своїм підростаючим діткам, коли батьки вже брали з собою навчання на Січ. І мати дарувала такого коника, як оберіг, щоб хранив дитину, щоб все було добре, щоб нічого не сталося. Тепер Тепер я не можу мотати цих коників. Не вберіг, не вберіг. Але пройшов. Він був Сіверськ-Донецький, і він був, я знаю, був в Рубіжному. І з Івано-Дар'ївки мені вже передали його з речами, з цією сумочкою, з рюкзаком, ноутбук розбитий. Дмитрику було 25 років. Це той вік, коли тільки багато хто тільки починає жити, а він на той момент вже був доволі досвідченим вояком. Він завжди був боєць такий по життю. Перша нагорода – це не моя, це мені привезли нагороду від сина. Це його відзначили знаком Національної гвардії України за заслуги. Наказ про нагородження був підписаний до його загибелі, тобто вона не посмертна, вона за заслуги на війні. Ну і, власне, моя <laughs> нагорода. Нагорода від президента України, орден за заслуги третього ступеня. Тут, якби, не скажу це щось одне, нагорода і за волонтерську діяльність, і за діяльність в окупації трохи, коли ми працювали з нашими військовими, за теперішню працю. Нагорода називається президентська, але я вважаю її нагородою від всієї України.
Ольга Чупікова говорить, улюблену справу не покине, вступила до вишу, навчатиметься на еколога і вірить, що після завершення війни втілить у життя мрію створити у Херсоні парк за власним проєктом. Яна Самко, Роман Царьов, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.